Південь України. Цієї ночі на Херсонщині було відносно спокійно. Від минулої доби там жодного разу не оголошували повітряну тривогу. Інформації про вибухи або обстріли наразі теж не було. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго ранку.
Доброго ранку.
Я так розумію, це щось небувале і нетипове упродовж останніх років для Херсона, для околиць так само, та доба без тривог.
Без тривог так, але зовсім неспокійно у нас було. Це, мабуть, знаєте, ми перекрили на наш інформаційний простір Херсонщини Одеса, і ми співчуваємо загибелі людей, цих, які внаслідок потопу цього, який зливи ці спричинили, загинули, світла пам'ять та співчуття рідним, але при тому у нас дуже гучно було вчора. І, на жаль, є двоє загиблих від артобстрілу. Зранку чоловік, точніше, зранку жінка загинула в Антонівці біля неподалік церкви, і потім чоловік загинув в районі вулиці Університетській, також по обіді внаслідок артобстрілу. Є постраждалі внаслідок скиду вибухівки. Це загалом 6 постраждалих, серед них двоє загиблих, серед четверих троє, які постраждали саме в Херсоні. Одна людина внаслідок скиду вибухівки з дрона, ну і ще одна людина постраждала в Білозерці. Приблизно 30 населених пунктів, в тому числі і Херсон, були обстріляні за минулу добу. Є пошкодження 10 приватних будинків, частково там інфраструктура, трошки порвало лінії електропередач, але вже ладнають, і я думаю, вже світло знову подали. Я зранку ще не актуалізував цю інформацію.
Ну так, я думаю, що вона з'явиться впродовж найближчого часу. Насування зимового періоду, холодів, це, я не знаю, як на півдні відчувається, ви зараз скажете, в Києві це істотно відчувається. Я думаю, що <laughs> люди, які перебувають в центральному регіоні, вони абсолютно чітко відчувають зміну погоди. Чи це не стало приводом до такого ніби сезонного відтоку херсонців? Ми з вами до цього говорили навіть в весняний період, та про те, що так зараз виглядає ситуація для багатьох, коли там в теплий період вони в Херсоні або в околицях, а в зимовий їдуть, наприклад, вглиб України.
Так, і ми думаємо, що і в цей сезон, і в цієї осені така ж сама ситуація буде, що люди десь приблизно 10% будуть мігрувати. Поки що не спостерігаємо. Ну, як знаєте, як люди, у яких приватний сектор, в таку погоду вони ще там згрібають листя, палять, ну, щоб просто привести до ладу двір, город, і потім вже їдуть. Тому думаю, що це буде там на початку листопада, коли вже відсвяткуємо третю річницю звільнення правобережної Херсонщини і Херсону, і вже люди тоді вже і поїдуть.
Якщо говорити про околиці Херсона, яка ситуація наразі там, тому що триває теж жнива, і я так розумію, що це окрема небезпека. Зрештою, це для всіх регіонів. От недавно було там пару тижнів тому, наприклад, в Сумщині атака на агропідприємство, тоді, коли люди просто збирали збіжжя. Чи добре я розумію, що в Херсоні зараз теж ось цей, точніше в області теж ось цей період, і це теж додаткова небезпека для фермерів?
Так, це додаткова небезпека, плюс ще до того, що можуть на деяких полях, на яких працюють фермери, вони не розміновані нашими піротехніками, вибухотехніками, там ще можуть і підірватися на мінах, плюс до цього ще й росіяни дистанційно мінують, в тому числі поля. Ну і атаки дронів на прибережних частинах Херсонщини, це не новина. Нещодавно, коли тільки Олександр Гордієнко, Царство Небесне, загинув, коли він захищав саме свої поля від дронів. І це постійно, якщо росіяни бачать просто якусь рухому ціль, неважливо, це трактор або автівка, вони одразу атакують, тому що там завжди, майже завжди цей дрон уже на останніх, як кажуть, на останній батареї летить, йому треба кудись вгатити або просто впаде. Тому вони гадять по чому завгодно, хоча б якась була ціль.
Окуповані території, яка ситуація там? Буквально попрошу, аби ви такий короткий звіт нам представили щодо поводження з цивільними, очевидно.
Ну, по-перше, ми переживаємо за людей перед зимою, тому що там немає підготовки до зими, а більш того, там дуже серйозна колапс, тому що росіяни не мають, мабуть, перш за все, колаборанти не мають від росіян коштів для того, щоб підготуватися до опалювального сезону, забезпечити людей дровами, газом. Тому це, перш за все, за це ми переживаємо, люди сам на сам з цією бідою. Ну і продовжується проблема з медичним обслуговуванням, проблема з продуктами, які доставляються з Криму, а в Крим ще з чогось, і тому або зіпсовані, або дуже дорогі. Ну і, в принципі, дуже багато проблем і в школах, окрім пропаганди, нічого не викладають. На блокпостах посилюються, постійно посилюються перевірки і телефонів, і паспортів. Важко людям, важко, але ми дуже надіємося, що скоро ми будемо разом, і ми повернемо наш і Крим, і Україну всю, і адаптуємо наших людей, тому що ми розуміємо, що вже 3 роки, більше 3 років люди під окупацією, і це також дуже важко для сприйняття, і потім повертатися назад також буде дуже важко.
Величезна це проблема і виклик, та десь це понад 3 роки, а десь це, слухайте, понад 10 років, теж про це пам'ятаємо. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Далі.